У польському аеропорту Варшава Модлін сьогодні відбулася важлива подія для всього авіаринку країни. У понеділок угорський лоукостер Wizz Air офіційно відкрив тут нову базу та виконав свій перший рейс після багаторічної перерви. На злітній смузі приземлився новий Airbus A321neo, який став символом повернення авіакомпанії до цього динамічного регіонального аеропорту, що розташований у Новому Дворі Мазовецькому неподалік Варшави. Після зупинки літака екіпаж урочисто зійшов на перон, де їх зустрічала команда аеропорту. Атмосфера запуску була святковою. Відбувся традиційний символічний ритуал – перерізання стрічки, що офіційно підтвердило відкриття нової бази Wizz Air у Модліні. Пасажири першого рейсу також стали учасниками цього історичного моменту, виходячи з літака під оплески технічного персоналу та представників авіакомпанії. Відкриття бази – це серйозний крок у розвитку Модліна, який багато років залишався територією, де домінували рейси Ryanair. Тепер на бетоні аеропорту поруч можна побачити літаки Wizz Air та Ryanair – символ нової конкуренції, яка обіцяє пасажирам ширший вибір напрямків і потенційно вигідніші ціни. Wizz Air починає роботу відразу з 11 маршрутів у 8 країн. Першими запустилися рейси до Афін, Барселони та Бергена. Усі три стартували 1 грудня. Уже наступного дня відкриваються нові сполучення – Бергамо, Кишинів та Пафос. У найближчі тижні компанія поступово розширюватиме сітку, роблячи Модлінський аеропорт одним зі своїх ключових хабів у Центральній Європі. На пероні сьогодні можна було побачити інтенсивну роботу наземних служб – заправка, підготовка, технічний огляд, а також підготовка екіпажу до зворотного рейсу. Усередині терміналу рух прибулих пасажирів, табло з новими рейсами Wizz Air та оновлені операційні зони, адаптовані під збільшений пасажиропотік. Запуск бази відбувається всього через 2 дні після того, як Airbus завершив екстрене оновлення програмного забезпечення для літаків лінійки А320. Після інциденту під час одного з європейських рейсів виробник виявив програмний збій, що потребував негайного виправлення. Wizz Air заявив, що усі необхідні оновлення були встановлені 29 листопада, що дозволило відновити повноцінну експлуатацію флоту і виконати перший рейс у Модлін без затримок. Повернення Wizz Air до Варшави Модліна – це не лише нові маршрути, це також сигнал зміни балансу сил у польській авіації. Конкуренція між Ryanair і Wizz Air обіцяє збільшення пропозицій, нові туристичні можливості для пасажирів та розвиток самого аеропорту. За оцінками експертів, саме Модлін може стати одним із головних лоукост-хабів Центральної Європи в найближчі роки.